Ми врешті маємо повернутися до людей і подивитися людям в очі. Ми врешті маємо з ними чесно проговорити про соціальні стандарти, про те, що ми не виконуємо соціальні стандарти, що держава історично, постійно, послідовно вже 30 років вдає, імітує, що вона виконує соціальні стандарти, що у нас в бюджеті номінальний прожитковий мінімум, який не проходить жодної критики, на який неможливо прожити ніяк. І навіть фактичний прожитковий мінімум, порахований державою, він також викликає, ну, подив, не можна на нього прожити. Ми повинні чесно сказати, що мінімальна пенсія підлягає підвищенню вдвічі. І це питання виживання, це питання також, до речі, підтримки економіки, бо всі ці гроші, вони повертаються в економіку. Люди, які соціально незахищені, вони не тримають гроші і не зберігають їх, а їх повертають в економіку. Ми повинні з вами врешті вирішити питання кланових пенсій. Скільки можна цей законопроект нещасний виносити до зали? Він рекомендований комітетом вже, якщо я не помиляюсь, більше 3 місяців тому.
Так.
І все, ці всі прокурорські, всі ці кланові інтереси, вони не дозволяють нам врешті розглянути, затвердити цей документ, аби ми вирішили питання з клановими пенсіями для прокурорів, принаймні. А потім перейшли б і до інших питань. Це заробітні плати вчителів, які є дуже чисельною, але найбільш занедбаною категорією бюджетників, яких ми завжди постійно забуваємо, за середньою заробітною платою 15 тисяч, на яку також в сім'ї неможливо прожити. І це теж очевидні речі. Я тому очікую від бюджету 2026, що ми повернемо питання соціалки на другий план після оборонки. І це має стати нашим пріоритетом.